Людей, хто заробляє менше тисячі гривень.
пятьдесят процентов озвученных Хомутынником. Это популізм или реальность?
Ну, безумовно, це популізм. Зараз немає таких доходів в бюджету, щоб таким чином підвищити соціальні стандарти. Але що позитивного все ж таки ми почули в виступі е, лідера групи «Відродження». Хочу е, окремо сказати про П Д В і аграріїв. Тому що Мінфін в нас прогнозував доходи від П Д В в сімнадцятому році на рівні двісті вісімдесят мільярдів гривень. Якщо подивитися, це становить з урахуванням ліквідації спецрежиму одинадцять відсотків від В В П. По Європі збір П Д В, загальний середній показник – це сім відсотків. Отут в мене виникає питання, і у всіх виникне питання, колег, хто вдумливо буде читати бюджет. За рахунок чого наш уряд, за рахунок яких таких інноваційних механізмів збирається П Д В збирати більше у відсотках до В В П, ніж це збирають у Європі? За рахунок видушування з бізнесу, за рахунок шантажу невідшкодування П Д В. Але якщо ми говоримо про аграріїв, правильно зазначено, що на пряму підтримку на дотації виділено лише п'ять з половиною мільярдів. І навіть голова групи «Відродження» говорить, що треба залишити спецрежим аграріям. Він сказав малим, я думаю, що тут можна дискутувати, е, говорити не по критерію малий, середній, великий, а говорити по критерію того виду сільського господарства, яке нам в першу чергу треба підтримати. Йдеться про велику рогату худобу. Тому що коли Ляшко говорить про корову, ми всі сміємося, але це не смішно. Якщо ми почнемо імпортувати м'ясо і молоко, м'ясо саме великої рогатої худоби, оце буде не смішно. І тут якраз виникає питання. Дивіться, якщо ефект, який нам був озвучений Мінфіном від спецрежиму в п'ятнадцятому році, двадцять вісім мільярдів. В шістнадцятому році дійсно це буде менше, тому що вже там певні суми сплачувались в бюджет, він вже частково був відмінений.